Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вночі під час повітряної тривоги російські окупанти здійснили атаку бойовими дронами на Львівську область. Вдалося знищити кілька безпілотників. Про це повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Play video. За його словами, у небі над Львівщиною було збито 5 іранських дронів. Ще один ліквідували на заході країни. Втім, де саме, Козицький не повідомив. За його словами, минулося без постраждалих та руйнувань. У проміжку між третьою ночі та п'ятою ранку захисники СПВК «Захід» знищили над Львівщиною 5 бойових дронів «Шахед». Ще один ліквідували над іншою областю України. Йдеться у повідомленні очільника ОВА. Козицький також звернувся до мешканців Львівщини з проханням не ігнорувати повітряних тривог. Це найкраща допомога для наших оборонців. Бережіть себе. В той же час джерела на місцях повідомляють про те, що в Краснодарі лунали вибухи на місцевому військовому аеродромі. Одразу після посадки бомбардувальників Ту-23М пролунали вибухи. Одразу після закінчення тривоги на території України. Саме в Краснодар також сідають іранські борти з дронами. Росіяни змінили тактику та постійно перекидають стратегічні бомбардувальники з аеродрома на аеродром, аби партизани не знали, коли і як відбудуться посадки. Крім того, посилили охорону всіх аеродромів, як бачимо, без всяких успіхів. Загалом за безліч місяців повномасштабної війни у Росії зафіксували понад 200 містичних вибухів, пожеж, аварій тощо. Більшість з них сталася у Білгородській та Курських, Ростовських областях, тобто у тих, що межують з Україною. Саме місцева влада з цих регіонів і найчастіше звинувачувала Україну в обстрілах. Водночас надзвичайні події ставалися і у віддалених від України регіонах, наприклад, у Підмосков'ї, Твері чи Пермі. Крім цього, у різних містах фіксували і поодинокі випадки ймовірної диверсії, як от підпал військкомату, авто з символікою окупантів тощо. Нагадаємо, українські військові заявили про 36 шахедів з північного та південного напрямків. Усі були збиті. 100% результат 36 із 36, йдеться у повідомленні. Ціллю атаки могли бути інфраструктура та військові об'єкти в західних областях України, кажуть військові. Очільник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко розповів, що під час тригодинної тривоги в Києві в області росіяни застосували саме шахеди. Він підкреслив, що столиця залишається однією з найголовніших цілей ворога у війні. За словами керівника, атака була масована. РФ продовжує використовувати тактику нападу у кілька хвиль з інтервалами між групами дронів, щоб виснажити ППО. Усі виявлені повітряні цілі, які рухалися в напрямку Києва, знищені. Ударів по Києву не допущено, сказав Попко. Протягом доби зазнала ударів Харківщина, а саме населені пункти Харківського, Куп'янського, Богодухівського та Чугуївського районів. Очільник ОВА Олег Синєгубов розповів про руйнування. За його словами, внаслідок ударів постраждали приватні будинки та інфраструктура. Люди не постраждали, зазначив Синєгубов. Є влучання в Марганецькій громаді на Дніпропетровщині. Пошкоджений приватний будинок. Люди вціліли.
Повідомив керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Лисак додав, що зранку росіяни вдарили також по Нікополю. Інформація щодо наслідків уточнюється. Україна атаку чергову пережила, чого не можна сказати про російських пілотів та іранських пускових установок. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.